Допомагаймо захисникам разом. Зібрати кошти для потреб військовослужбовців Збройних сил України – таку мету переслідують організатори і учасники благодійної вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративного театру «Ferrotale». Її другий показ відбудеться 20 січня. Початку вистави передуватиме благодійний ярмарок, на якому майстрині Горішньоплавнівської громади продаватимуть вироби хенд мейд. Виручені з продажу кошти вони донатитимуть для нашої армії. А саме у ті бригади, в яких несуть військову службу співробітники гірничодобувних підприємств компанії «FERREXPO». На благодійному ярмарку, який відбувся під час прем'єрного показу вистави 13 січня, вдалося зібрати 18 тисяч гривень. Прийдешньої суботи маємо перевищити суму збору.
Мене звати Тівнов Олег Віталійович. Я майстер виробничого навчання Полтавського ГЗК, цех ЦТЕ. До повномасштабного вторгнення я працював машиністом ескаватора в кар'єрі на Єрівському ГЗК. Потім пішов служити в лави Збройних сил України. Служив роти охорона Горішні Плавні, потім 72-га окрема механізована бригада. Потім, на жаль, опинився в госпіталі, після чого мене комісували. Повернувся в компанію. Зараз я працюю мастером виробничого навчання на Полтавському ГОКі. От. Ну і паралельно займаємося волонтерством, допомагаємо нашим хлопцям, держу связь со всеми своїми побратимами. До мене звернувся мій побратим. До війни він працював гірничим майстером на Єрівському ГЗК з проханням організувати збір коштів на придбання зимньої резини для їхнього автомобіля. L200 – це пікап, він потрібен в військах, він виконує функції підвозу БК, вивозу поранених і підвозу харчів. Не будьте байдужими, долучайтеся до зборів. Слава Україні!